Цікаві факти про Сатурн. Звідки пішла назва Сатурн? Сатурн, латинською Сатурнус, римський бог породження, розпаду, достатку, багатства, землеробства, часу, періодичного оновлення та звільнення, еквівалент грецького бога Кроноса. Пізніше він також став богом часу, а ця планета рухається дуже повільно. Яка температура на планеті Сатурн? Сатурн одержує в дев'яносто разів менше сонячного тепла, ніж Земля. Температура на Сатурні на рівні верхньої межі хмарного покриву складає всього сто вісімдесят градусів. Але навіть така низька температура не може бути отримана тільки за рахунок сонячної енергії. Розрахунки показали, що для того, щоб нагріти Сатурн до типових для нього температур, у глибинних шарах планети повинно бути власне джерело тепла. З чого складається Сатурн? Сатурн – шоста за віддаленістю від Сонця та друга за розмірами планета Сонячної системи. У верхніх шарах Сатурн в основному складається з льоду аміаку, під яким знаходяться хмари з водяної криги. Ближче до ядра Сатурн складається з крижаної суміші сірки та водню, а глибоко всередині саме ядро утворене з металічного водню, має товстий шар атмосфери. Хто відкрив Сатурн? Хто першим відкрив планету Сатурн, невідомо. Побачив у телескоп планету італійський астроном і фізик Галілео Галілей у тисяча шістсот десятому році. Через п'ятдесят років за допомогою потужного телескопа нідерландський дослідник Християн Гюйгенс з'ясував, що планету оперізують кільця.
Що за кільця у Сатурна? Деякі вчені стверджують, що наприкінці свого формування Сатурн мав кілька дуже великих супутників, які через гравітаційну взаємодію Сатурна були зруйновані. Тяжкі уламки цих супутників впали на планету, а ось легкі, що складаються переважно з водяного льоду, залишилися на орбіті. Ось вони згодом і утворили кільця. Скільки супутників у Сатурна? Станом на червень дві тисячі двадцять третього року у Сатурна відомо сто сорок шість природних супутників, відкриття яких зареєстровано Міжнародним астрономічним союзом. Власні назви мають шістдесят три супутники, інші позначаються номерами. Це найбільше число відкритих супутників серед усіх планет Сонячної системи. Який колір має планета Сатурн? Сатурн має блідо-жовтий колір. Біла імла аміаку закриває собою всю планету і частково затінює червоні хмари нижче. Зміни кольору пояснюють як явище сезонних змін на планеті. Зокрема, кількість сонячного світла, яка падає на полюси, впливає на вироблення в атмосфері зважених часток аерозолів. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.